Області. Відповідно, доти, доки голова обласної адміністрації буде зривати засідання ТВК, засідання обласної ради, доти Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде зривати всі акції, на яких буде присутній голова обласної адміністрації. З мегафонами, з мітингами, з вічі. Ми будемо приходити і зривати всі заходи голови обласної адміністрації. Чи це буде засідання колегії, чи це будуть якісь там, скажімо так, урочисті заходи. Будь-де наші депутати будуть заходити, будуть перешкоджати, скажімо так, своєю позицією для того, щоб влада повинна зрозуміти, що вони не зловили Бога за ноги, розумієте, і не все дозволено робити ні в області, ні в Україні. Ми показали приклад, як треба діяти, як треба боротися, що опозиція є сильною, і опозиція довела, що з нами треба рахуватися. І я плавно, напевно, перейду до тих подій в Верховній Раді, або, напевно, завершимо вже цю тему з губернатором.
Продовжуйте.